Дев'ятий день Великого посту, наша дев'ята пісна думка. І маємо сьогодні дуже гарну цитату святого Івана Павла II, який свого часу сказав, що майбутнє починається сьогодні, не завтра. Це дуже цікава нагода для призадуми, бо дуже часто ми, як люди, чи в духовному, чи в повсякденному своєму житті, все здатні відтерміновувати, все відкладати на потім, на завтра, на наступний тиждень з понеділка, і не живемо тою миттю, яку Господь дає нам сьогодні, не цінуємо її, не використовуємо вповні, не тішимося нею. А сьогодні Іван Павло II кличе нас задуматись про те, що ми це робимо дарма, бо ту мить, яку ми не використали, ми її втратили. І дуже часто, відтерміновуючи своє життя на майбутнє, на завтра, не живемо ним сьогодні. І тому, напевне, сьогоднішній іспит сумління для кожного з нас, чи я не відтерміновую своє життя, чи не нехтую тою миттю, яку Господь дає мені сьогодні.